Почаїв, Київ, монастирі і храми до себе кличуть люд, як діток мами. Там сила Божа у молитві, як ніде, з молитвою і мир в народ війде. Не підмінити молитву на плацебо. Бог дав, як усе на світі, і небо. До нас усіх він у природі промовля, відняти, мов від грудей мами маля, радій, що можеш ще любити поруч всіх, гукати в поміч Бога, як іде гріх, чужі не рахувати всі пороки, свої численні вивчити уроки. І ми єдине ціле духом й душею. Тут Бог, країна наша, всі ріднею. На полі колос так тягнеться до сонця, як душі до Господа із віконця.